Зараз поміряємо велосипед з двадцять четвертими колесами. От, наприклад, це буде Cross Hunter. Е, Скільки тут буде від полу до, до нижньої точки, там, де сідло у нас буде. Наприклад, сідушка у нас отут. От. Міряємо, це десь шістдесят три сантиметри від полу, від асфальту. Тому міряйте, якщо вам буде зручно так, шістдесят три сантиметри від полу, це ножка, щоб ви доставали до полу, хоча це не обов'язково, ви маєте доставати до нижньої точки, до нижньої точки, там, де педалі у вас. Ось до цього місця ви маєте обов'язково доставати ногою, щоб нога була випрямлена в нижній точці. То це у нас виходить мінімальне розстояння п'ятдесят два — п'ятдесят три сантиметри, це до сідушки. Сідушку можна піднімати і ще вище, тому цього велосипеда вистачає зазвичай, е, на три роки десь так. Якщо від восьми до одинадцяти можна їздити на двадцять четвертому велосипеді. Від ста двадцяти п'яти сантиметрів це дванадцять, дванадцята рама.